Усім нам нескладно пригадати дві тисячі двадцять другий рік. Події в ніч на двадцять четверте лютого, які сколихнули Україну та увесь світ. Гучні вибухи, завивання сирен і страшні новини про початок повномасштабного вторгнення російської армії на територію нашої держави. дві тисячі двадцять другий рік назавжди залишиться в пам'яті мільйонів українців. Важкі бої, жахаючі світлини понівечених українських міст та окупація нашої землі. Практично уся планета вважала, що це поразка. Але минали місяці. Українські воїни та підтримка від західних союзників дали про себе знати. Російська армія почала повномасштабний відступ на окремих ділянках фронту. І вже тепер, дві тисячі двадцять другий, ми згадуємо не тільки як початок збройної агресії, а й перші кроки до її закінчення. Битва за Київ, харківський контрнаступ та контрнаступ на півдні України. Вітаю на каналі МЕТА. В студії Владислав Григорчук. В цьому випуску ми почуємо останні прогнози від відомих езотериків та дізнаємося, коли розпочнеться контрнаступальна операція українських сил. Про що говорять зірки, що показують карти Таро і які останні видіння бачили люди з надзвичайними можливостями. Астролог Дмитро Уранус повідомляє, що середина березня буде важким періодом для українських військових. Але починаючи з кінця весни і до середини літа, ми можемо очікувати на контрнаступ. У своєму телеграм-блозі Уранус написав: у другій половині травня, у червні та липні є аспекти успішних військових дій, розгрому ворога, звільнення значної частини окупованих територій та великої військової допомоги. Астролог також застеріг від проведення масштабних операцій у березні та квітні, оскільки це не найбільш сприятливий час для наступу зе ес у. Він радить збирати сили та наносити болісні дистанційні удари. Оптимальним часом для гарантованого успішного наступу він називає другу половину травня. Наступним прогнозом поділилася відомий український екстрасенс та відьма-некромантка Марія Тиха. За її словами, контрнаступ розпочнеться вже цієї весни. Таку інформацію Тиха надала, посилаючись на розклад карт Таро. Карта Маг мені чітко показує, що є якийсь наказ, пов'язаний саме з військовим просуванням на територіях, де зараз найгостріша ситуація – Луганщина, Донеччина. Я бачу, що ми отримаємо якусь додаткову зброю у хорошому обсязі. На це вказують карти дев'ять пентаклів та дев'ять кубків. Зрештою, буде прийнято і рішення про контрнаступ. Екстрасенс уточнила, що в березні-квітні ми отримаємо танки та далекобійні ракети. Крім того, завдяки допомозі від наших західних партнерів в Україні налагоджується і власне виробництво військової техніки.
Провидиця вважає, що наприкінці весни та влітку ми будемо спостерігати за позитивними подіями, і деякі окуповані території З С У почнуть звільняти. Таролог та переможниця п'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» Яна Пасинкова розповіла, що у росіян наразі дуже багато проблем, які не вдасться вирішити швидко. До прикладу, вона говорить про брак часу з поставкою техніки або людського ресурсу. Впевнена, що у цьому вони програють. Пасинкова сказала, що вже навесні Збройні сили України матимуть багато роботи, адже розпочнуть масштабний контрнаступ. Будуть хороші новини, але таролог закликає українців дотримуватися режиму інформаційної тиші. Вже скоро чекаємо на хороші новини, але все, що буде відбуватися у березні, у квітні з нашої сторони, ось ті бойові дії повинні бути секретними. Вони мають бути такими, тихо, тобто ніхто нікому нічого. Український таролог Олена Бюн заінтригувала усіх незвичним прогнозом і заявила, що наші військові підготували досить хитрий план контрнаступу, який здивує багатьох. За словами Бюн, З С У підуть вперед наприкінці березня або на початку квітня. До кінця березня будуть завдаватися жорстокі удари по базах, складах окупантів, а також прилітатиме на територію Р Ф. З С У наразі ведуть посилену підготовку робіт, щоб розпочати потужний контрнаступ. Кремль буде докладати усіх зусиль, щоб українські військові не пішли в контрнаступ. Вони не хочуть, щоб захоплені території були деокуповані. Росія сподівається нечесним шляхом ці території залишити собі, але в неї, звичайно ж, не вийде. За нещодавнім розкладом карт Таро Олена Бюн з'ясувала, що план контрнаступу вже сформовано, і він лише чекає свого часу. Але на даному етапі про нього знає лише вузьке коло осіб. Крім того, вона додала, що в нашій країні, зокрема і у вищих органах влади, досі присутні любителі руського міра, які намагаються винюхати таємницю майбутнього контрнаступу. Тому його приховують навіть від своїх. Екстрасенс та таролог Ольга Стогнушенко теж погоджується зі своїми колегами стосовно початку контрнаступу саме в квітні. Вона наголосила, що у наступному місяці можна чекати на визволення деяких наших територій. За її прогнозом, наші захисники та зброя, що має надійти, дуже сильно послабить позиції противника у Бахмуті. І це допоможе відкинути армію Р Ф подалі від міста. Також Стогнушенко стверджує, що активні бойові дії будуть вестися на декількох напрямках одночасно, можливо, навіть і Південному фронті – Крим, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Однак попереджає українців, що деокупація буде вести за собою поодинокі обстріли нашої країни. І наголосила, що вони не будуть масованими, від яких ми раніше потерпали.
Ми будемо гнати їх з нашої землі, а вони будуть, ну знаєте, хоч якусь гидоту зроблю, ще щось розбомблю, ще щось відправлю. Тобто карти мені показують не масовані атаки, а саме неочікувані такі прояви, але вони будуть більш поодинокі. Такими прогнозами поділилися експерти. Більшість з них вважає, що контрнаступ З С У розпочнеться вже дуже скоро. Ймовірно, це станеться в кінці березня або ж на початку квітня. В одному фахівці сходяться одностайно. В будь-якому випадку українські військові зможуть здолати ворога та звільнити наші території. Не забудьте підтримати це відео лайком, вірте у Збройні сили та допомагайте армії. До зустрічі на каналі Мета.